Перед тим, як наш ринок заполонили саме русняві серіали, ми дивились в основному повнометражні фільми.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому.
Так, більшість нашого ефіру займала світова класика, як от стрічки про Рембо, Міцного горішка чи Сам вдома. Але паралельно з тим, в кінці 90-х потихеньку почали просочуватися російські продукти, автори яких оговтались після розпаду совка та дефолту на болотах. Тоді ніхто не думав ні про яку війну, ні про конфлікти, а Україна жила в контексті, що Росія – наші сусіди і, прости господи, брати, все ригає. Ті роки, коли телевізор був головним джерелом споживання контенту, невибагливий глядач не особливо то і перебирав, що дивитися. А на ринку наших локальних продуктів так і взагалі просто не було. Мушу трохи детальніше розповісти про контекст того часу, щоб стало зрозуміліше, як ми докотилися саме до російських помиїв. Так, такі легендарні фільми, як «Поліцейська академія» чи «Бетмен» є справді шедевральними. Проте з початку 90-х ми не бачили нічого, що б ретранслювало хоча б трохи побут нашої країни, реалії життя, загальну бідність та виживання, чи просто навіть знайомі вулиці та квартири, що були однаковими по всій колишній імперії. Тому, коли на теренах розбитого совка виходив якийсь фільм у Москві, то він здавався нам ближчим, ніж ті ж заокеанські продукти, по ряду певних причин. І декорації схожі до твого спального району, і проблеми корупції, бандитизму та мафії, і все, чим жили тодішні люди. Саме тому такі продукти, навіть зроблені на болотах і досить посередньої якості, заробляли серед нашого населення неабияку популярність, культивуючи героїв, які би вони не були. Це ж сталося із серіалом «Бригада», про що я розповідав у попередньому випуску. Дуже рекомендую глянути, щоб глобально зрозуміти проблему тих років. Сьогодні ж у випуску ми розберемо не серіал, а повнометражний фільм у розмірі двох частин, проте настільки нафарширований російською пропагандою та ура-патріотизмом, що важко перелічити це все. «Брат» та «Брат 2» – повнометражні кримінальні фільми, випущені на болотах 1997 та 2000 року відповідно. Режисером виступив такий собі АлексейБалабанов, радянський та російський кінорежисер, що на той час вже прославився навіть за кордоном, країни помийки, ставши членом Європейської кіноакадемії. Так, були часи, коли Росію не гнали сцяними шматами зі всіх усюд, і хто їм винен, крім них самих, що зараз зовсім по-інакшому. Стрічка могла мати продовження у вигляді третьої частини, проте під час зйомок іншого фільму загинув головний актор та співавтор Сергій Бодров-молодший, що фактично зірвало плани та добавило ще одного росіянина в ранг хороших. Фільми при загальному бюджеті в 1,6 мільйона доларів заробили в прокаті 3,3 мільйони, що зробило стрічку загалом успішною. Проте друга частина обійшлася в 15 разів дорожче, а зібрала, як і перша, При тому, що основні заробітки припали саме на Московію, а у світі цей фільм не сильно зайшов глядачам, що й не дивно. Як стверджує сам режисер, ідея створення фільму з'явилася спонтанно, при тому, що головний фокус мав йти саме на поєднання музики з кінематографом. Оскільки Балабанов дружив з таким собі В'ячеславом Бутусовим, не з тим, що нормальний Бутусов і наш журналіст, а іншим руснявим співаком, то і всі пісні у фільмі були використані саме з альбому гурту Наутілус Помпілус. Сам сюжет писався на дачі режисера, а про якісь космічні бюджети і не йшлося взагалі. Акторів затверджували заочно, навіть не знаючи, чи вони погодяться зніматися, а гонорари інколи були мізерними чи взагалі доводилось зніматися просто так. Першочерговий сюжет був наповнений сценами, які згодом вирізали, хоча загалом адекватності картині це не сильно додало, враховуючи гіперболізацію подій та гри деяких персонажів. Зйомки проводилися в Санкт-Петербурзі та на його околицях, щоб показати провінцію, і тут нічого дивного немає. Виїхавши за 5 кілометрів від столиці Московії, можна знайти розвалені будинки та туалети на вулиці. От тобі й глибинка. Зйомки першого фільму тривали всього-навсього 31 день, а першочерговий бюджет складав смішні 10 тисяч доларів. Згодом режисер та знімальна група почали вкладати особисті кошти, щоб якось дознімати фільм, і їм загалом вдалося завершити та змонтувати стрічку. Костюми актори готували собі самі, а реквізит був максимально спрощений і бюджетний, враховуючи, що фінансування не було і так, ніхто не вірив у майбутню картину. В деяких сценах знімалася безпосередньо команда, а не запрошені актори, хоча загалом це не було помітно в кінцевому продукті. Фільм вийшов в прокат і неочікувано для всіх не просто окупився, а зібрав більше мільйона доларів саме в прокаті. І це вже не говорячи, що це був час відеокасет, які принесли в майбутньому в рази більше прибутку. Довго не думаючи, автори приступили до зйомки сиквелу вже з бюджетом в 1,5 мільйони доларів та відповідними гонорарами і акторами. Так вдалося залучити тодішню поп-зірку Московії Ірину Салтикову, а залучені саундтреки не обмежились виключно Росією. Не повірите, але там грала музика нашого Океану Ельзи, які люб'язно погодились на співпрацю, незважаючи на сюжетні твісти про, звісно ж, бандерівців, але про це згодом.
І не для нас люди йдуть, люди стоять.
Зйомки другої частини проводились частково в Москві, а частково в Сполучених Штатах Америки, притому в районі, що називався Маленька Одеса. За словами творців, знімати в Штатах було набагато простіше, хоча і доводилося брати відповідні дозволи, а локації інколи були реальними, як от відділок поліції чи клуб. Друга частина зібрала ідентичні гроші в прокаті, що і перша, і це при тому, що отримала загалом схвальні відгуки. Проте знову ж таки до розрахунку не беруться відеокасети, що реально збагатили в результаті авторів. Після зйомки другої частини йшли дискусії про продовження, проте режисер Балабанов заявив, що історія про ДанилаБагрова себе вичерпала і потрібно рухатися далі.
Зав'язка сюжету, звісно, починається з повістки дня тодішньої Росії. Головний герой Данило повертається, звісно ж, з війни в Чечні, себто Ічкерії, де нещасні хлопчики в трусиках займались тероризмом та придушували повстанців, що відстоювали незалежність. Про це не йдеться ні слова, а лише показано сцену, як Данило потрапляє випадково в кадр зйомки музичного кліпу, за що охорона намагається відгамселити першого. В результаті охоронець отримує по голові, а сценаристи натякають на те, що Данило при всій своїй комплектації та невинному зовнішньому вигляді справжній російський Іван, сильний, сміливий і справедливий. Ну це ж кіно, чого ви дивуєтесь, бо якби там було показано реальну картинку, то справжній Іван був би сцикливим поцом, що може лише красти, гвалтувати та в п'яному угарі бити свою жінку і дітей, розповідаючи, що він воював. Як би там не було, після бійки Данило потрапляє у відділок міліції, де йому погрожують криміналом і взагалі хай влаштовується на роботу та стає повноправним мешканцем боліт. Мати Данила має ідентичну думку та натякає, що рідний брат Данила он поїхав у велике місто та став поважним бізнесменом, і пора би навідати його, може, на фірму візьме. Данило, довго не думаючи, погоджується на таку пропозицію та під пафосну музику вирушає до Санкт-Петербургу, щоб навідати рідного брата Віктора. По приїзду виявляється, що все не так весело, а Віктор не те, що не став законослухняним та поважним представником середньої ланки бізнесу, а навпаки, влаштувався працювати замовним кілером, відпрацьовуючи кроваві гроші. Данила же змальовують як невинного та наївного хлопчика, що не розуміє, що відбувається, а ведеться на казки старшого брата, який неправдою втягує Данила в кримінал. Першим ділом Віктор домовляється за вбивство якогось місцевого авторитета, беручи за замовлення 20 тисяч доларів, підписує на цю роботу свого брата, що успішно виконує її, та дає йому лише 2 тисячі, розповідаючи, як це багато. Данило, в свою чергу, між ідеально спланованими злочинами тусується з місцевою елітою Петербургу, бомжами, повіями та водійкою трамваю, періодично вислуховуючи або промовляючи пафосні фрази. Брат Віктора же ж не зупиняється і дає ще одне замовлення, в якому Данило трішки все зробив не так, вбивши своїх друзів по криміналу та викликавши немилість головного антагоніста, що постійно жартував приказками. Головний злодій через нових друзів та брата Віктора заманює Данила в пастку з бажанням вбити останнього, але не тут то було. Головний герой майстерно вбиває всіх, визволяє брата, який між іншим і заманив Данила в ту ж пастку, та з промовою про те, що вони родичі, відпускає Віктора додому. В квартирі, де відбувалася остання сцена, Данило забирає всі гроші та намагається віддати комусь зі своїх нових друзів. Проте ніхто не хоче брати такий щедрий подарунок. І в результаті Данило віддає всю суму водійці трамваю в нещасному шлюбі, чоловік якої, звісно, все ж пропиває. Сам Данило розчаровується в Петербурзі, ловить попутку та їде до Москви, на чому і закінчується перша частина. Друга ж починається вже з інтерв'ю, де ДанилоБагров разом зі своїми колегами-вбивцями з Чечні дають інтерв'ю в Москві, як вони проходили службу, та в один голос заявляє, що Данило найсильніший з них всіх, ще більше розкриваючи персонажа. Потім всі дружно йдуть до бані, та один з героїв, який за сумісництвом працює в банку і є уродженцем Києва, розповідає жахливу історію, як його бідного брата в Штатах щемить українська мафія, А з хокейного контракту бідний хлопчина не отримує нічого. Данило вирішує цю проблему радикально, наїхавши на місцевого кримінального авторитета, який за таку наглість намагається вбити головного героя у відповідь. Звісно, нічого не виходить, а Данило нелегально перелітає в Америку, щоб на місці розібратися з неподобством і ущемленням рускоязичних. Паралельно з тим, Віктор з попередньої частини погоджується допомогти Данилу та теж прилітає в США, проте в кращих традиціях свого характеру осідає жити в країні можливостей самим безпосереднім образом. Згодом потрапляє до в'язниці або вмирає. Це залишається інтригою сюжету. Сам Данило, звісно ж, розбирається з місцевими бандитами характерним йому способом, рятує місцеву повію, що хоче полетіти назад на болота, та під пафосну фразу про «налейте нам водочки» повертається в рідну гавань.
Водочки нам принеси. Мы домой летим.
Загалом я не знайшов інформації про точний початок показів цього псевдошедевру в нас на телебаченні, проте маю яскраві спогади, що обидва фільми крутили по декілька разів на рік на каналах Інтер та 1+1, а згодом і по ICTV. Також не слід забувати про показ кінотеатра, хоча тут теж не збереглось інформації, і я підозрюю, що не у всіх великих містах фільм вийшов на великі екрани. Прокат прокатом, а от успіх стрічки був неймовірним саме на наших теренах. Кожен українець знав про ДанилаБагрова і його пригоди в проклятій загниваючій Америці, і байдуже, що у другому фільмі один з головних героїв вбиває типу українську мафію, яка змальована досить комічно зі словами, що ми їм за Севастополь відповімо.
Кто меня пасет? Говори, сука бендеровская.
Не чіпай мене.
Где Кабоня?
Ресторан Львів. Ресторан Львов.
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Головне, що пісні Вакарчука грають і ми, брати та все таке. Обидва фільми були на відеокасетах майже в кожної поважаючої себе родини, а сюжет переказували з уст в уста, захоплюючись сучасним на тоді кіно, що, за словами авторів, було визнано у світі. Справедливості заради, і справді перший фільм отримав кілька нагород на міжнародних конкурсах, проте загалом стрічка була досить посередньою та повністю просякнутою руснявою пропагандою, про що ми зараз з вами і поговоримо. З перших кадрів фільму нам втирають тодішні наративи Кремля, чеченська війна та бідні солдатики, які би насправді не вмирали, якщо б не поперлися воювати проти окремого народу. Сам протагоніст – це суміш сексизму, расизму та викривлених моральних цінностей, загорнутих у ура-патріотизм та підміну понять.
Деньги возьми, все возьми. Слушай, не убивай, брат. Вот.
Не брат ты мне, гнида черножопая.
В першій частині не так багато таких сцен, проте є все ж показові, як от розмова з іноземним студентом про США, де Данило Багров робить висновок про кірдик Америці.
Скоро всей вашей Америке кирдык.
При тому всьому, що Москва тоді переживала дефолт. Також всіма силами відбілюється тодішня рок-музика, яка по суті просто була вкраденою в тої ж зарубіжної, а пісні інколи банально перекладалися на російську мову, кладучи на авторські права. Не слід забувати й про етнічні конфлікти, де герой фільму пафосно заявляє, що чорномазі йому не брати, показуючи останніх у вигляді злодіїв та бандитів.
Ара ничего, девушка, как тебя зовут?
Друга частина фільму – це взагалі суцільний набір кліше і пропаганди, де у всьому винна проклята Америка та капіталісти, які не знають, що таке правда і честь. Тільки їхній простий російський хлопець може показати, де раки зимують, та поставити всіх на місце. Америку змальовують саме як місце розгулу бандитизму та криміналу, де на кожному кроці можуть кинути чи побити, проте не говорячи, що знімають в районі, вихідці з якого це самі мігранти з Росії. І там насрали, але всі навколо винні, дуже типово для русні. Також, звісно, Україна і її тема. Це, напевно, найбільш виражені сцени всього другого фільму. По-перше, маленьку Одесу показують саме як частину цього російського світу, що по суті не є так. А українська мафія – це тупі та неотесані холопи, що поїдають сало і агресують до всіх навколо.
Це ДанилоБагров.
Посмотрите, это ДанилаБагров.
Нам його треба зустріти в аеропорту і швидесенько вбити.
Надо его встретить в аэропорту и быстро убить.
Хороші люди попросили москалям помогти.
Хорошие люди попросили русским помочь.
Подивились на нього гарненько.
Посмотрите хорошенько.
Нібито саме вони приїхали до Америки і встановлюють там свої порядки, притісняючи бідних російських повій.
Тебя как звать?
Мэрилин.
А это по-русски как?
Даша.
Вся повістка фільму прямо кричить, що прокляті піндоси винні у всьому, самі не вміють жити і розповідають, як це робити іншим. Хоча по факту це Росія так робить. Ну і також Америка витягла Московію з прірви. Тоді в кінці 90-х при перегляді цієї стрічки не виникало питань з приводу сюжету, і все дійсно сприймалося за правду. Проте в наш час, якщо згадати це творіння, хочеться блювати, настільки все просякнуте пропагандою та неправдою. В кінці хотілося би сказати, що зараз ми не споживаємо вже таких продуктів, і ми загалом молодці, проте не все так гладко, як би хотілося. Так, особисто в моїй бульбашці ніхто не передивляється всілякі бригади чи брати, але такі українці досі існують і маю підозру, що в них або мозок розміром з грецький горіх, або ж це відкриті колаборанти та зрадники. Ніякої культурної цінності продукт Росії не несе, та й нести не може, оскільки все, що відбувалося на екрані, це реальна рефлексія московитів через свої поразки і пошук винних десь за кордонами, ігноруючи свою нікчемність. Я би особисто хотів забути назавжди, що такі псевдошедеври були в нашому житті, але доводиться періодично оглядатися, щоб хтось з оточення не почав заводити класичну пісню про не все так однозначно, та це ж мистецтво. Ні, така реганина російської індустрії – це ніяке не мистецтво, а прямий вплив на нашу країну. І чим раніше ми це усвідомимо всі, тим буде краще.